Де живе ваша сім'я? Ваша — це ввічлива форма. Wo lebt Ihre Familie? Wo lebt Ihre Familie? Якщо я хочу спитати де, то я згадую Деу машину і що я девушка, девушка. Якщо я хочу знати де, то це wo. Wo, але воно з О. Wo lebt, але тут таке lebt, як і. Lebt, lebt. Лев тікає, живе, лев тікає. Лев тікає. Коли ти звідкись приїхав, то це ти кот у тебе тікає. Коли ти живеш, то лев тікає. Або ти воняєш. Да. Логіки немає ніякої, але продовжуємо. Так, ігри. Ігри це, це якщо ваша і, зірки в ігрі, ігри, вся фамілія, вся фамілія. Wo lebt Ihre Familie? Тобто, де живе ваша фамілія? Wo lebt Ihre Familie? Wo lebt Ihre Familie? Wo lebt Ihre Familie? Моя сім'я живе в Україні. Meine, meine Familie lebt in der Ukraine. Ukraine. Meine Familie lebt in der Ukraine. Якщо я кажу про себе, якщо про тебе, то це е, тайна фамілія, твоя сім'я — це тайна. А якщо про вас, ваша величність, то це ігре. Ви в ігрі. А якщо про себе, то моя майка на мне. Meine, моя майка на мне. Meine вся фамілія. Meine вся фамілія. Meine вся фамілія. Лев тікає, lebt, лев, але він лі, lebt. Може не лев, ліфт, ліфт? А, точно, lebt. Да, можна ще ліфт. Ліфт тікає, ліфт. Не тікає. Лев тікає або ліфт. Ліфт. Lebt. Може ліфт закодувати? Жити ліфт.
Там, де ти жив, там, де е, хтось живе, є ліфт. Lebt. Ну, не знаю, чи я запам'ятаю Лев тікає, чи я запам'ятаю lebt. Ліфт, ліфт. Тут Е, але воно на слух читається як І чомусь мені. Lebt in der. І завжди з Україною чомусь є артикль der. З Німеччиною нема, немає, а з Україною є. Тому що der, де Україна? А, der. Meine Familie lebt in der Ukraine. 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 Де живе? Ага, моя фамілія живе в Україні. Моя сім'я живе в Україні. Моя сім'я живе зараз в Німеччині. Meine Familie lebt jetzt in Deutschland. Meine Familie lebt або ліфт. Лев тікає або ліфт. Ліфт. Боже, там F. Ліфт, ліфт. Ліфт. Ети сейчас. Jetzt это сейчас. Якщо сейчас, то це Єті. In Deutschland. Meine Familie lebt jetzt in Deutschland. Meine Familie lebt jetzt in Deutschland. Meine Familie lebt jetzt in Deutschland. Твоя сім'я живе в Україні? Lebt deine Familie in der Ukraine? Ukraine, Ukraine. Lebt або ліфт. Ліфт. Deine Familie в der Ukraine. Lebt deine Твоя, ж- твоя сім'я живе в Україні, але дієслово на перше місце. Твоя — це deine, а і Україна — це der. Lebt deine Familie in der Ukraine? Lebt deine Familie in der Ukraine? Lebt deine Familie in der Ukraine? Ні, моя сім'я живе зараз в Польщі.
Nein, meine Familie lebt jetzt in Polen. Nein, Фаїна, моя майка на мені, Familie, Лев тікає або lebt. Lebt. Ети сейчас in jetzt. Jetzt. In Поле. Польща — це у нас поле. Nein, meine Familie lebt jetzt in Polen. Nein, meine Familie lebt jetzt in Polen. Nein, meine Familie lebt jetzt in Polen. Так, намагаюся згадати тепер, де живе ваша сім'я. Де це девушка, де я хочу, я хочу знати, живе це лев тікає або ліфт. Ваша ви зірка, бо з великої літери, значить, ви в ігрі, і сім'я — це вся ваша фамілія. Wo lebt Ihre Familie? Wo lebt Ihre Familie? Моя сім'я живе в Україні. Моя — це моя майка. Сім'я, вся сім'я живе lebt або lebt in де в Україні. Meine Familie lebt in der Ukraine. Meine Familie lebt in der Ukraine. Моя сім'я живе зараз в Німеччині. Е, моя сім'я. Meine Familie lebt jetzt in Deutschland. Meine Familie lebt jetzt in Deutschland. Твоя сім'я живе в Україні. Якщо це питання, значить, живе на перше місце, твоя — це deine. Lebt deine Familie in der Ukraine? Lebt deine Familie in der Ukraine? Ні, моя сім'я живе зараз в Польщі. Nein, meine Familie, meine Familie lebt jetzt in Polen. Мала прокинулась вже.